Ну, там продукты, не знаю, вещи на всякий случай собраны. Готовимся, ну, маленький ребенок, поэтому по-другому не получится.
Воювати піду.
А якось готуєтесь до цього?
Так, все готове. Все готове для цього. Головне морально. Да. А фізично підготуємось. Да. Зразу як тільки.
У мене є тривожний чемоданчик, це все, в принципі. І план дій на всякий випадок.
Залишатися вдома, допомагати Збройним силам чимось. А що, в мене немає іншого виходу, тільки лишатися тут.
Ми думаємо, що цього не буде. Не хочеться повертатися в ті часи.
Виїжджати на Західну Україну до людей, в яких я жила до цього.
Ну, вже якби підготовлені, досвід вже є. Документи запаковані на крайній випадок. Нічого не залишається більше, <laughs> тільки очікувати.
Я думаю, якщо таке буде, то рішення буде прийнято в ситуації.
Ну, готуємося, як готуємося. Валіза напів зібрана.
І молимось Бога.
Поначалу збирали тривожні чемоданчики. Ну, зараз якби зібрано, бо мала дитина, це зрозуміло. Ну, це вже якщо зовсім конкретно, вже точно на Суми йдуть, тоді, ну, да, будемо кудись виїжджати. Куди ще тільки не зрозуміло, <laughs> але кудись. А так взагалі ні. Ми залишаємося вдома. Будемо думати, що все буде добре. Слава нашим хлопцям, слава нашій армії.
Нову кисневу станцію у Сумській дитячій лікарні встановили в грудні минулого року. Вона дає змогу безперебійно подавати кисень усім пацієнтам, які цього потребують.
Киснева станція видає 500 літрів на хвилину. Це досить потужно. В середньому одна дитина, ну знову в середньому, буває більше, буває менше, потребляє 5 літрів. 100 дітей в середньому. Якщо навіть не в середньому, то всі наші, скільки там, 135, я думаю, забезпечить.
Станція працює автономно і незалежно від відключення електроенергії може подавати кисень до усіх 135 ліжок, говорить керівниця лікарні.
На сьогоднішній момент у нас забезпечено в даному закладі 173 кисневі точки. У нас знаходяться діти в відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії, які потребують кисневої терапії, і вони в нас повністю зараз знаходяться на кисневій станції. У нас є перехідник на другому поверсі, Якщо киснева станція виходить з ладу, у нас підключаються зразу кріоциліндри.
Кисневу станцію придбали за кошти державного бюджету. Загалом Сумська область отримала 9 таких станцій із кріоциліндрами та кисневими балонами. Встановлення та інші додаткові витрати профінансували із бюджету міста. На черзі, говорить Олександр Лисенко, продовження реалізації проєкту ДФРР із будівництва дитячого реабілітаційного центру.
Можна про це сьогодні сказати, що ми придбали все ж таки необхідне обладнання, локомат, який буде вчити дітей відновлювати руховий апарат. Це дороговартісне обладнання, і ми все ж таки погодили з обласною адміністрацією ще в минулому році, перед Новим роком, для того, щоб придбати цей апарат.
Ні в Харкові, ніде.
Я так розумію, що він вже завезений.
Так.
Я думаю, що ми також будемо відповідні проекти подавати і на обласну адміністрацію, і на державний рівень, для того, щоб ми разом спільно, тому що ми спільно це зробимо цей проект, щоб ми спільно також його завершили.
Дійсно, зараз ідуть запити від держави щодо пріоритетних проєктів ДФРР, які були частково реалізовані, потребують дофінансування. Звісно, ми будемо подавати і подаємо цей проєкт так само з-поміж інших пріоритетних, тому що, ще раз підкреслюю, що не може бути нічого більш цінного і важливого, ніж життя і здоров'я дітей.
Сумський реабілітаційний центр має стати першим закладом такого зразка на території Лівобережної України. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС. ДТП сталося по вулиці Білопільський шлях. 61-річний водій «Мазди» не впорався із керуванням і наїхав на автомобіль «Дачія». Коли чоловіку запропонували пройти огляд на стан сп'яніння, він запевняв, що алкоголь не вживав.
Да я не пил, ну что вы, о чем вы говорите?
Не пили. Все, не пили, це хорошо. Іде аналіз, дивіться. 1,26. Ви трошки пили.
Да вообще не пил.
Під час спілкування з водіями у водія автомобіля Мазда були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд, який він пройшов на місці подій, зафіксував позитивний результат, а саме 1,26 проміла алкоголю, що понад 6 разів перевищує допустиму норму. Патрульні поліцейські склали на нього два адміністративних матеріали, а саме за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, а також вчинення дорожньо-транспортної пригоди.
Сумчани з 30 січня можуть обміняти 5 старих ламп розжарювання на LED-лампи у відділенні Укрпошти. Це спільна акція Європейського Союзу з Кабінетом міністрів, започаткована, аби підвищити нашу енергонезалежність.
З понеділка Укрпошта на території міста Суми почала проводити обмін анонсованих урядом України енергозберігаючих лампочок на лампочки накалювання.
Існує два способи обміну.
Всі відділення міста Суми забезпечені лампочками.
Кожен мешканець має можливість отримати лампочки за шляхом двох варіантів: або зареєструватись в Дії, вибрати конкретне відділення, прийти і обміняти лампочки, або при наявності паспорта ідентифікаційного коду прийти і точно так же отримати лампочки в будь-якому відділенні міста Суми.
Задля обміну через застосунок Дія необхідно знайти обмін лампочок у послугах, заповнити анкету, вказавши зручне для вас відділення та очікувати підтвердження. На підтвердження необхідно 2 дні, після цього є 5 днів, аби забрати лампу у відділенні Укрпошти. У одному з сумських відділень вже видали понад 2000 ламп, але фахівці заспокоюють – вистачить усім.
На даний момент дуже багато і багато спроб замовити лампочки через Дію.
Сумчани охоче погоджуються на енергоефективний обмін.
Ну, раз економить, значить економить, а що ж робити? Виходу нема. Та і раз хороші лампочки, чого їх не поміняти?
Вже з наступного тижня обмін лампочок буде доступний у всіх районах Сумщини.
З наступного понеділка ми плануємо видавати лампочки у всіх районних центрах. Через тиждень лампочки поїдуть всі села, найвіддаленіші куточки нашої області.
На обмін старих ламп прожарювання я витратив 5 хвилин, аби оформити заявку у Дії, і ще 7 хвилин, аби забрати LED-лампи у відділення Укрпошти. Фахівці підрахували, що заміна 50 мільйонів старих лампочок знизить пікове навантаження на 10%. А отже, наша енергосистема працюватиме стабільніше. Юрій Котляр, Євген Сердюк, новини СТС.